У Дніпрі відбулися урочистості для ветеранів до Дня захисників та захисниць України. Захід зібрав демобілізованих військових, які повернулися на підприємство компанії після служби в армії.
Інтерпайп збирає всіх своїх ветеранів, які вже демобілізувалися і доєдналися до компанії. А ми дуже вдячні мерії, що нам дали можливість проводити це свято саме в метро, тому що це, це безпека дуже важка, і нам важливо людей з Нікополя, з Новомосковська, з Дніпра, зі всіх там підприємств, де вони працюють, привести в безпечне місце.
Наразі близько тисячі співробітників продовжують боронити країну у складі Збройних сил, а понад двісті вже повернулися до мирного життя, пройшли реабілітацію та поновилися на роботі в компанії.
вісімдесят два відсотки військовослужбовців, які е, працювали на Інтерпайпі е, до призова, до мобілізації, після демобілізації, повертаються на роботу до цієї корпорації. Це багато говорить про довіру ветеранів до Інтерпайпа. Ми би дуже хотіли, щоб інші крупні корпорації, підприємства приділяли таку увагу ветеранам, як це робить Інтерпайп.
Своїм досвідом поділився і ветеран, працівник корпорації Ярослав. Чоловік з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював на підприємстві. Від початку Великої війни разом зі своїм чотирилапим побратимом виконував бойові завдання на Курщині та Харківщині.
Нам було поставлено завдання дістати наших двохсотих хлопців з поля бою. І на зворотньому шляхі я потрапив на протипіхотну міну, мені відірвало ліву кінцівку ноги.
Після курсу реабілітації та протезування ветеран повернувся до своєї роботи, але вже на керівну посаду.
Я взагалі повернувся після реабілітації додому і ну, я місяць відпочив і думаю, а що ж робити? Дома на дивані валятися класно, але не добре. І це ж і стан здоров'я буде портитися, і все. І я вирішив повернутися до сім'ї Інтерпайп, е- і мене з радістю прийняли.
Завдяки підтримці Дніпровської міської ради ветерани можуть проходити відновлення на базі міської лікарні. Тож корпорація реалізує унікальну програму з реабілітації. Це і фізичне оздоровлення, і психологічна підтримка, і заходи соціалізації.
Ми робимо щотижневі зустрічі для ветеранів та їх родин. Чому вони важливі? Тому що адаптація – найкращий формат свій до свого по-своєму. Тому ветерани разом в такому ком'юніті з ветеранами компанії, вони мають іпотерапія, робота з глиною, робота з арт-терапією, поїздки на яйлак, наприклад, на рафтинг та і різні формати, коли вони в такому безпосередньому форматі з родиною можуть спілкуватися, можуть отримати, ну, по суті, таке, да, емоційне розвантаження.
Окрім панельних дискусій, де ветерани могли поділитися своїм досвідом адаптації, також організували святкову програму з виступом відомого гурту «Козак Сістем». Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.